Вона ще донедавна була громадянкою Російської Федерації. Сьогодні вона вже в Черкасах.
Проїхала півтисячі кілометрів, аби потрапити у нову родину.
Добрий день.
Добрий день.
Це придане, це красуня.
Ой, о, дуже дякую, дуже дякую. Та вона, вона буде в дуже надійних, хороших руках.
Цю кішку звати Суджа, і тепер вона має українське громадянство, розповідає військовослужбовець Максим Дубінський. Знайшли тварину бійці сто п'ятдесят шостого батальйону на російській території.
Коли мешканці Росії покинули свої домівки, вони залишили тварин. Голодна, худа, худа, худа була, бо коли прийшла до нас, вже живот отак от був, аж, аж запав. І спочатку на їжу кидалася на будь-яку, їла все.
Тварину військові відгодували, говорить Максим, і почали шукати для неї сім'ю. Через два тижні відгукнулася пані Наталія.
Мені скинули відео, що киця потребує добрих рук, перестроїться. Мені дуже вона сподобалась, і в цей же вечір я зустрічаю своїх родичів <laughs> і забалакали, що вони хочуть якогось для племінника питомця.
Сьогодні Суджа робить перші кроки на українській землі.
Не бійся, йди, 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 йди. Ай, ти сонечко. Привіт! Привіт! Привіт, красунька! Ай, яка ти хороша!
І знайомиться з новими власниками. Взяти кішку погодилася черкащанка Юлія Шалена.
А серце аж, аж виривається. Послухай. Це було спонтанне, скоріш, рішення, тому що нам було байдуже, яка це киця мала бути.
Чи залишать тварині кличку Суджа, каже, ще не вирішили.
Будемо продовжувати, не знаю, так сказати, налагоджувати зв'язки і привчати її, так сказати, до українських звичаїв, напевно.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.